Так, вітаю, вітаю, мої любі. Хто наразі ще не спить, кому не спиться, як і мені. Читаємо іще раз. І ще раз, тому що по вашим правкам я зробила деякі там зміни по тексту і, і ще написала сторінку, цілу сторінку. От. Так що сьогодні взагалі дві сторінки. Дві сторінки тексту нового роману «Відьма і сиротина». Але назва ще а, буде в опрацюванні. <laughs> Ну що, читаємо спочатку, спочатку, тому що є зміни. Я вносила поправки. І так, дякую. А, я так розумію, у мене є навіть професійні редактори у підписниках. Це, знаєте, для мене це навіть дуже так лесно. Я не очікувала, що такого, такого рівня в мене будуть гості на каналі. То я така щаслива, щаслива. Щаслива, щаслива. Ви не уявляєте, яка я щаслива. І там, де я бачила, що ваші правки таки от, мають сенс, я зробила зміни. І мені здається, що так більш гармонійно буде, так, виглядати, читатися, сприйматися. Гармонійно буде сприйматися. Мій роман. Ні, наш роман. Отак буде правильніше. Наш роман. І так, спочатку. Її ноги зрадливо тремтіли, але вона підійшла до краю скелі. Серце калатало болісним барабанним дробом, і низ живота налився, наливався страхом і неначе каменів. Під ногами зрадницьки зашурхало каміння впереміж з глиною. Вони сипалися вниз з гори, і за хвилину почувся тихий сплеск води, що нагадав про річку, що протікала в підніжжі скелі. Ця річка бачила багатьох на тій кручі. У її водах відбивалися останні секунди життя тих нещасних, які не знайшли іншого виходу, як утопитися, стрибнувши зі скелі. Річка пам'ятала цих бідолах і приймала їх з покірністю, що вона могла. Її робили знаряддям страти, не питаючи її думки, та зітхаючи кругами по воді, вона знову і знову ховала в своїх водах самогубців їх останній подих відчаю.
Вона звалася Таїс. Це ім'я дівчині дали батьки, які давно залишили її одну з маленьким братом на руках. Залишили, не питаючи, як і цю річку. Вони померли один за одним в останню епідемію страшної хвороби, яка багатьох забрала в інший світ. Таїс пощастило, вона вижила. Вижила, щоб замінити матір та батька малюкові Тому, який ледве почав ходити на той час. Його шанси вижити були набагато примарнішими, але у долі свої плани на людські душі. На Тома вона мала інші плани. Таїс було п'ятнадцять років, коли вона залишилася, залишилася сиротою. І це стало її новим ім'ям. Так найчастіше її тепер і звали – сирота, сиротина. І ось вона стоїть на краю прірви. Не наважуючись зробити останній крок, вона боялася смерті та й жити більше не могла. Не знала, як страх, сором і біль зради привели її на цю скелю потопельників. Ліс за спиною лише засуджувально шелестів листям, хіба він міг зупинити сиротину? Але тут почувся голосний крик ворона. Він був пронизливим, але чомусь не страшним. Кар, кар, кар! Голос птахи чувся від верхівки сосни, що росла біля самого краю скелі. Кар, кар, кар! Ворон злетів з дерева і присів на каміння біля дівчини. Він знайшов поглядом очі Таїс і знову голосно прокричав. Таких очей Таїс ніколи не бачила у птахів. На мить їй здалося, що то очі людини. Лише на мить. Вона хотіла відігнати птаху, але ворон був наполегливим. Кар, кар, кар! Він неначе гукав її за собою, відлетів декілька метрів до лісу і знову погукав. Йди за мною, наче пролунав голос в її голові. Не бійся мене, тебе чекає та, що може допомогти. Таїс вже не розуміла, де реальність, а де марення. Вона, як зачарована, відвернула від прірви і пішла за голосом, чи то ворона, чи то її божевілля. Пробираючись через хащі, дряпаючи своє тіло та розриваючи душу на шматки, вона згадувала, як доля привела її до тієї кручі.
Коли батьки загинули, їй залишився малий брат і великі борги за рахунки лікарям. Не маючи змогу їх оплатити, вона покинула батьківський будиночок і пішла в найми працювати майже за копійки та їжу для себе та брата. Життя й раніше не було до неї лагідним, але зараз вона залишалася зі своєю бідою сама. І ті звичайні маленькі радощі від обійм матусі, скромного, але смачного обіду, а інколи навіть солодощів, що батько приносив із місцевого базару, коли мав заробіток, залишилися лише в її спогадах. Одночасно вона подорослішала на ціле життя. Працювала дівчина важко, але хто ж її питав? Вдосвіта розпалити три печі, натаскати води на весь день, прати речі, прибирати кімнати панів та потурати їхнім примхам увесь день. В перервах бігти до брата, накормити його, чим мала змогу, поцілувати в маленьку голівку і знову догоджати старій пані, господарю та їх синові. Так проходили дні її нового дорослого життя. Вона вже не була дитиною, і це на горе помітив молодий пан, єдиний син господарів. Ліс ставав все густішим, світло майже не пробивалося через крони дерев, що віками хазяйнували в тих краях. Але Таїс вперто йшла за голосом, що не полишав її, падала і знову йшла, та й дороги назад вона вже не знайшла б. Залишався лише він, голос. Декілька годин вона прибира... пробиралася через віковий ліс, і коли останні сили вже її покидали, вийшла до старої, майже зруйнованої хатини на галявині. Отак. Отак. Починається цікава історія знайомства е, сироти нашої Таїс, головної героїні, одної з головних героїнь, і відьми. Старої відьми. Але, скоріше, не старої відьми, а відьми, яка не мала віку, яка була безсмертна. Далі буде цікаво. Далі буде цікаво. Але як вам продовження, оця друга сторінка, що скажете? А, і, да, хто хоче зрівняти першу сторінку і, ну, вже дороблену, ви можете передивитися. Сьогодні я зачитувала першу версію, і там декілька я робила змін. Можете подивитися, які зміни є у тексті. І це зміни завдяки вам, тому що дійсно, коли тобі хтось Як, знаєте, із сторони показує помилки, а, то так набагато легше їх помічати. Дякую. Дякую. Такий роман народжується, так? Діло, а ви знаєте, а от друга сторінка, вона навіть легше пішла. Легше, так. І я лише, ну, декілька разів зверталася до перекладача. Декілька разів. Тому що першу сторінку було важче. Скажу, важче. Я писала російською, тоді через перекладач її переводила, потім редактувала, там доробляла, а вже другу я вже писала самостійно. Другу вже писала самостійно. І лише там деякі слова перекладала, тому що не пам'ятаю, чесно. От. Ну, я ж кажу, піде в мене, піде, піде. Головне розпочати. Головне розпочати. Так що дякую за увагу, тихої ночі. А я, мабуть, вип'ю кави та продовжу, поки в мене є бажання. Поток. <laughs> Потік, потік. Як це сказати? В потокі я. В потокі. Як сказати українською мовою? В потокі. В потокі, от в потокі. Ну, ну не, не в течії, це не течія. От як оце поток? Чи так і буде поток? От я дуже люблю такі миті. Начебто ти, знаєте, навіть собі, сам собі, ти не підвласний, а начебто от твоєю рукою, да, от хтось водить. Начебто це не твої от, вірші, коли пишеш, начебто ти, це не ти пишеш. І навіть я потім, коли переслуховую пісні, я увесь час думаю, це що я написала? Я? Оце я так написала гарно, як я могла таке написати? Є відчуття, що, знаєте, це, ну, щось, ну, ну, розумієте? Ну, я думаю, хто, хто писав ось, ось так в потокі, той знає. Це, оце неймовірне таке відчуття. Так, тихої ночі. І якщо хто бачить знову помилки, а щось мені здається, що на цей раз буде їх менше. Щось мені так здається, я як перечитую, мені, мені здається, ні, ну так хорошо. <laughs> Ну, але пишіть, пишіть, де є помилки, і я думаю, що буде виходити з кожним разом все краще і краще. І буде наш роман. Наш з вами роман. <laughs> Люблю, цілую.